Торішній чистий четвер мало не обернувся трагедією для всього села Верхніх Станівців на Буковині. Двоє друзів, восьмирічні Раміль і Богдан, гралися на березі ставка. А коли один із них упав у воду, врятувати його зміг тільки заїжджий чоловік.
Складно повірити, що цей життєрадісний хлоп'яга менше як рік тому переніс дві клінічні смерті. Того злощасного дня Раміль разом із другом Богданом прийшов покататися на гойдалках біля ставка.
Ти біг-біг, за камінь запортився і ти впав.
За камінь там такі легенькі.
Да. Кого біг?
І впав.
Плавати Раміль не вмів, тому відразу пішов на дно. А Богдан побіг по допомогу до сусіднього магазину. Там якраз був Віктор. Чоловік працює торгівельним представником, об'їздить сільські магазини, приймає замовлення від продавців. Коли Богдан покликав його до ставка, Віктор одразу поліз у воду, хоча Раміля ніде видно не було.
Просто ставок, пустий ставок, і посередині ставка просто пара кросівок плаває. Один там, один там. Шукав, шукав, ну нема, нема ніякої реакції.
Вода крижана, бо ж на дворі квітень, але Віктор і далі шукав. Аж раптом продавчиня побачила на воді бульбашки, тоді він почав пірнати там.
Раптово е, зачепив ногою щось, під ногою щось було. Случайно, поки я там покружляв. Я ногою туди бульк, да, дійсно, за кофту зачепив, підняв хлопчика, тіло було.
На березі на той час уже зібралася купа витріщак, але допомоги від них було небагато.
Люди там почали щось йому робити, бити по лицю. Ну, який смисл, якщо він нахлептався води? Необхідно треба перші реанімаційні заходи проводити. Це почалося, ну, внутрішнє дихання в рот в рот, потім масаж серця.
Із легенів хлопчика почала виходити вода, але Раміль не подавав ознак життя.
Каже, викликайте швидку. Каже, я не знаю, як дзвонити. Кажу, давайте телефон, я позвоню.
Коли приїхали лікарі, Віктор нарешті вдягнувся і поїхав працювати далі. Вже потім дізнався, що в лікарні хлопчика відхожували півтори години, а до тями він прийшов лише на четвертий день.
Він переніс дві клінічні смерті. І казали нам, що він може відійти, ну, може бути інвалідом, бо могли їм клітини повідмирати у мозку, всякої могли, що все було в Божих руках. Лікарі самі не думали, що таке чудо станеться, що дитина стане сама на ножки, що почне говорити, ходити.
Та попри всі песимістичні прогнози лікарів, Раміль зараз почувається чудово. Як і всі однокласники, ходить на фізкультуру, добре вчиться. І навіть незважаючи на пропуски, закінчив минулий рік невідмінно. Ксенія Герасимова, Олександр Царенко, Новий канал.
Історії номінантів розміщено на сайті, адресу ви бачите зараз на екрані. Там відкрите голосування за премію «Народний герой». Воно триватиме до двадцять четвертого березня. Остаточні імена переможців у проєкті стануть відомі у квітні на церемонії вручення премії «Гордість країни дві тисячі одинадцять».